Всім привіт! Ви на каналі Принцеса Злата. І сьогодні я вам покажу, як виглядають мої рослини за п'ять днів.
Після висадки.
Так, ось погляньте.
Тут у нас що було посаджене?
Дельфініум, він ще не проріс.
А тут у нас дуже гарні різні росточки.
Погляньте, погляньте, погляньте.
Я цей пам'ятаю. Ви пам'ятаєте? Пишіть коментарі. Оцей пухнастик маленький.
Так, дуже гарний. Він дуже гарний був.
Цинія, так?
Так.
Оці дуже маленькі, гарненькі. Теж тут є у нас гвоздика ще і ще дуже один гарний, дуже одна гарна квітка, але ми...
Мас...
Ти пам'ятаєш, як вона називається?
Ні.
Я не пам'ятаю.
Масаж, масаж.
Але ми, звісно, вам про це скажемо.
А ось тут сишка.
Сишка.
Чуть-чуть зариємо її.
Як там наша сишка?
Шишка.
Ще не проросла, так?
Так. А ось тут у нас
Кани.
кали.
Кали, вибачаюсь. Завжди я роблю помилку.
Так. Їх ще тут немає.
Але ми їх чекаємо з нетерпінням.
Так, а ось тут є святоє.
А
Погляньте.
що це таке гарне? Боже, вони начебто один в один.
Ось це жоржини.
Це всі ті різні жоржини.
Так.
О, круто!
Погляньте, які вони гарні.
Вони дуже гарні. Насінинки навіть на листочках на деяких є, да?
Так, вони дуже гарні.
Дуже крутезні. Нагадай, які тут жоржини?
Ось тут у нас ростуть помпонна жоржина, махрова та кактусова.
Махрова точно посерединці, так? Всерединці.
Так.
А ось кактусова і помпонна принцеса Злата покрутила горщики.
Ось тут помпонна.
Ти не можеш пам'ятати, ти крутила горщики.
Ось тут.
Ти що, пам'ятаєш насправді, що то помпонна?
Так. І ще хочу вам показати квіти, які в мене садили. Ну, все одно хочу вам їх.
Чому ми їх садили, але ми не знімали відео.
Так, ось вони.
Що це така за гарнюща, пригарнюща краса?
Ранункулюс. Ось це ранункулюс.
В народі такі квіти називають лютиками.
Людками.
Рости вони можуть у відкритому ґрунті, але на зиму їх треба викопувати. Ми вам, до речі, в нашому відео в попередньому говорили. Трішки в нас відео будуть накладатися, бо дуже швидко в нас проростають наші насінні квіти.
Так.
Ми не встигаємо просто їх публікувати. За п'ять днів, подивіться, які гарні вже два горщика, да?
З паростками. Зараз ми будемо поливати наші квіти.
Деякі, в яких іще, бачите, уже сухо.
Так.
Дуже обережно.
Ай.
<laughs> Нічого. Цей горщик будемо поливати?
Так. Там і дельфініум, який я дуже жду.
Дуже-дуже ми його чекаємо, але він щось іще спить.
Так, дуже жалко.
Я думаю, буде добре все. В наступних всіх горщиках у нас вологи достатньо, так?
Так. Щось ось тут потрібно.
А давай розкажемо нашим телеглядачам,
Що?
як треба перевіряти, чи достатньо води нашим квітам. І вашим також.
Так. Щоб дізнатися, що в наших рослинок вологи достатньо, то нам потрібно розкопати пальчиком либо ложечкою.
І якщо під сухим ґрунтом є шар вологого, то вологи достатньо, так?
Так, мені здається, що ось тут квітка м- гвоздика, а ось тут маленька.
Маленька гвоздика. А мені здається, що це буде гвоздика. Як ви вважаєте, можливо, хтось уже сіяв?
Погляньте, кущик.
Пишіть нам свої коментарі, а ми в процесі вирощування дізнаємось, хто був правий.
Так. Так. І пишіть мені в коментарях, хто з... зі мною вирощує квіти на підвіконні.
Пишіть, які у вас квіти, які ви вирощуєте. Присилайте фото, ми будемо дуже раді.
Так, мені дуже цікаво дізнатися. Або пришліть фото. Ну що, будемо прощатись? Якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. Всім пока!